Почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає у всьому. Бо Твоя є влада, царство і сила від Тебе, допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хотів би розповісти, поговорити відносно самого Рівненського Майдану, тому що, як ви знаєте, було ряд різних таких розмов відносно того, яку там функцію виконує Майдан, чи варто його зносити, чи ні. Скажу відверто, що ще тиждень тому я сам був проти того, щоб стояли намети, тому що мені здавалося, що вони ніяку функцію не виконують. Ну, я вам скажу чесно, що я помилився. Можливо, щось було, якісь негаразди, але я скажу, що Рівненський Майдан реабілітувався, і все ж таки, якщо ви зайдете в Майдан, подивитесь, там люди виконують певну роботу. Вони збирають, також, як і в багатьох інших куточках міста, збирають допомогу, відсилають солдатам, нашим бійцям в АТО. А також часом бувають люди, які просто не знають, куди звернутися, вони першим ділом куди йдуть на Майдан. Ось недавно на днях прийшла жіночка, яка просто, мати солдата, яка не знала, куди звернутися. Тому що вона боїться звертатися офіційно, тому що якщо дізнається, що прізвище, можливо, сина просто там, не знаю, кудись відправлять, щоб його ніхто не бачив. Ну, бувають різні ситуації, самі розумієте. Тому, так як Майдан виконує певні функції, я думаю, він має право існувати, тому що, тим більше, що ми ж зараз живемо не в мирний час. Багато хто думає, десь там якісь АТО відбувається. Ні, ви знаєте, що це наші політики, вони ведуть певні якісь політичні ігрища на міжнародному рівні, вони називаються АТО. Але ми всі знаємо, що це війна. Війна дуже така підла, така диверсійна війна російського агресора. Всі це усвідомлюють. Тому те, що стоїть Майдан і намет, я думаю, в цьому є сенс, щоб він стояв і виконував свою функцію. Надалі буде люстраційний комітет скаже кілька слів. І ми якось поділимося своїми думками з вами, а потім буде відкритий мікрофон, кожен бажаючий поділиться з нами своїми думками.
Слава Україні! Шановна моя святочна громада! Люстраційний комітет разом з громадською радою, порадившись із представниками Майдану на останньому засіданні в понеділок, бо у нас засідання кожного понеділка о 16 годині, прийшли до висновку, що ми сьогодні маємо люструвати тих чиновників, які є регіоналами по душі і по духу, але не хочуть вони України. На наші засідання не приходять, ігнорують і роблять вигляд, що нас взагалі не існують. А в газетах пишуть, це ті, на кого ніхто не звертає уваги. От якраз ви до нас і прийшли, і ми сьогодні перед вами звітуємося. Перша в списку Катерина Володимирівна Глодя. Катерина Володимирівна Глодя сьогодні працює в команді Кирилова, нинішнього голови обласної ради. Про неї і про її діяльність розкаже вчитель Олексій Леончук.
Слава Україні, святочна громада! Мене змусило обставини звернутися до люстраційного комітету, тому що ми пройшли революцію, а система не змінилася, і багато людей, які були при владі тоді, вони, по суті, залишаються в системі органів державної влади по сьогоднішній день. Так не повинно бути. Коротко розповім про цю пані, що вона собою являє. Вона свою трудову діяльність в обласній державній адміністрації розпочинала. Працювала у 2004 році, коли головою адміністрації був пан Сорока. Проживала тоді скромно в гуртожитку в РДГУ на Астафова і паралельно разом з тим вербувала студентів для того, аби вони примушували їх вступати до лав партії «Регіон». Також курувала Зарічненський район і там також примушували людей записуватись до цього збіговиська. Коли Василь Червоній, покійний, славної пам'яті, прийшов в обласну адміністрацію, її посаду скоротили, таку людину звільнили, вона там не працювала. Коли ж повернув до влади, прийшов Віктор Матчук, вона повернулася вже на посаду керівника головного управління внутрішньої політики і там працювала, по суті, до подій Майдану. І при Матчукові, і при Берташеві такі люди були вигідні, тому що це підлабузники, пристосуванці, які за гроші продадуть честь, совість, матір, країну. Отримавши, власне кажучи, прийшовши туди, вона почала масово звільняти патріотів України, таких як Олександр Лащук, якого всі добре знають, наш громадський активіст, такого як отець Марунич і ряд інших осіб.
Отримавши доступ до розподілу коштів, зокрема фінансуючи фінансування видавництва книг, які, як вважають працівники РОДА, почала виділяти гранти лояльним до влади видавцям, свідомо завищуючи вартість книг, за що отримувала відкати. Тобто, що мається на увазі, якщо книгу на той час можна було видати за 2 гривні, вона робила це за гривень 15, умовно кажучи. Самі розумієте, які кошти були витрачені з наших, по суті, податків. У 2010 році, після приходу до влади Барташа, Катерина Глодя, враховуючи старі заслуги, була залишена в команді регіоналів. Під час виборів до місцевих рад у 2010 році стала організатором виборів від влади в Демидівському районі. Всупереч закону про вибори впливала на хід виборчої кампанії, а також, використовуючи службове становище, агітувала за таких регіоналів, як Кічатий та Ясиновський. Така поведінка державного службовця суперечила і законодавству, і етикету стосовно державних службовців. Під час виборів до Верховної Ради в 2012 році відкрито агітувала за регіонала Юхименка. Використовуючи знову ж таки своє службове становище, примушувала вчителів, директорів шкіл, державних службовців також агітувати за пана Юхименка. Працюючи на посаді начальника управління внутрішньої політики РОДА, зловживала службовим становищем, вимагаючи від працівників управління виконувати її особисті доручення та примхи в робочий час, які не були пов'язані власне з їхніми посадовими обов'язками. Нині перейшла, вже як сказано, до команди голови облради Михайла Кирилова та претендує на посаду керівника інформаційно-аналітичного відділу обласної ради. Що я хочу ще сказати? Я приходив до пана Кирилова на прийом, я йому казав, що це за особа. Він сказав, що вона професіонал, йому потрібні професіонали. Шановні, через таких професіоналів ми втратили державу у 1917 році. Ми її не втратили ледь цього року через таких професіоналів. Через таких професіоналів і зрадників зараз наші хлопці проливають кров на сході, боронячи нашу незалежність. Тому таким людям не місце в органах державної влади будь-якого рівня. Ганьба однозначно. Також на завершення хочу ще сказати одну приємну новину. Наші побратими в Сибіру відкрили ще один фронт боротьби. Вони все-таки піднялись на марш проти Москви.
Ми маємо їх підтримати, тому що там наших земляків чи не найбільше. Шановні, тому ми маємо також їх підтримати і найближчими днями, на моє глибоке переконання, провести марш в їхню підтримку, як це зробили в Києві і в Харкові. Погоджуємося? Дякую за увагу.
Шановна громада, оскільки люстраційний комітет перед вами, кожне наше засідання виступають люди, які говорять про дану людину. Якщо є пані Катерина Глодя, прошу її до слова. Немає. Якщо хтось хоче за неї сказати добре слово, прошу сюди. Якщо немає бажаючих, то наше формулювання дуже просте. Я вам його зачитую. Глодя Катерина Володимирівна пройшла люстрацію на Майдані в Рівненському обласному люстраційному комітету на посаду яку? Да, начальника інформаційно-аналітичного відділу. Та отримала довіру чи недовіру. Ставлю за недовіру. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Хто за те, щоб Катерина Глодя отримала довіру і зайняла дану посаду? Голосуємо. Немає. Таким чином, пані Катерина Глодя отримала недовіру на дану посаду. Відповідний лист буде спрямований голові обласної ОДА Рибачку і голові обласної ради Кирилову. І якщо він надалі буде з нею працювати і хоче, щоб вона була в його команді, то величезна йому ганьба. Дякую. Так, просять наші майданівці два слова.
Дивіться, тут так складається така ситуація, що нібито є якісь люди, які збирають інформацію по коруптивним чиновникам, ті, які заслуговують люстрації. Ну, ви всі знаєте, що так склалося, що так як завжди буває на революціях, ми вже пережили не одну революцію і знаємо, що ті люди, які розпинаються, що вони будуть робити якісь реформи, змінювати владу, насправді вони займають ті самі посади, та, як в народі кажуть, дориваються до корита і фактично нічого не міняють. І коли є якісь невеличкі групи людей, які щось роблять, і саме прикро, те, що їх не підтримують великі маси людей. От здається, там хтось щось робить. Но коли вийде десь там 10 людей, щось спробує змінити, зміни суттєвих не буде. Якщо вийде цілий Майдан, то можливо ми вже завтра взяли, винесли з посади якусь конкретну людину. І ще одне таке, дивіться, ситуація так, що складається так, що одне, коли якийсь корупційний чиновник надалі грабує країну, це, звісно, дуже погано. Но коли, наприклад, в офіцерському складі в Збройних силах України теж є зрадники, теж ті ставленики Януковича, колишнього режиму. І вони зараз, в цей час, певно, працюють не на Україну. Я кожного дня чую від людей, що десь хтось говорить, хтось зливає інформацію, хтось там відправляє якісь батальйони під гради російські. Але коли питаю прізвище, ніхто жодного слова не скаже, ніхто не знає, всі чули якісь чутки. Знаєте? О, дивіться. Дивіться, я пропоную таку ситуацію, пропоную так робити. Пропоную збирати інформацію. Відносно, якщо в когось є якась конкретна інформація, ви приносите хлопцям на Майдан. Є десь, можливо, там бійці десь воювали, знали, чули, де хто. Можливо, ще хтось є якісь факти, можливо, там є відеозаписи. Приносять, тому що те, що якщо там загинув, туди на схід поїде безліч наших патріотів, скільки б їх не гинуло, війна швидко не закінчиться, якщо їми керувати будуть зрадники. Тому, мені здається, максимум, що ми можемо зробити, крім того, що ми відправляємо їм харчі і морально якось намагаємось підтримати, ми можемо тут шукати і якось впливати на те, щоб усунули від посади тих зрадників, на яких ми знайдемо якусь інформацію.
Отже, продовжуємо процес люстрації. Значить, є іще один чоловік, якого ми вже 7 разів запрошували на люстрацію. Сьогодні є два люстратори, двоє наших представників, це пан Василь Цинко і Юрій Бурачук. Я їх запрошую сюди на сцену. Пане Василю Цинко, вони дадуть вам інформацію, а я два слова розповім про цього чоловіка. Значить, в Урвенні вони разом з братом приватизували колгосп. В свій час вони давали дозволи на те, щоб маршрутки їздили. І все це робили абсолютно безкоштовно. Трудова діяльність. Працював начальником цеху, майстром, а з 96-го на державній службі. І зараз заступник начальника управління і так далі, і так далі. І призначений на посаду начальника головного управління промисловості. Тобто він відповідає за те, чи будемо ми з вами з теплом, чи ні. Є пропозиції відносно цього, що будемо з теплом, але без нього. Прошу.
Я зачитав.
Слава Україні! Шановна громада! Як писав нас великий Кобзар, останню свитину з каліки знімають, шкури знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. Є такі у нас княжата у новому Київграді із новою владою. На жаль, я нещодавно пару днів повернувся зі Львова, з Львівщини, з Батьківщини. Гомонить Львівщина, нічого не змінилося. Покладали надії на нового президента, на жаль, все списується на нашу біду, на війну.
Я 22 роки слідкую, займаюся, бо працював у житлово-комунальній сфері. Є такий Пшиюк і іже з ними. Шановні люди, у листопаді біля ощадних кас вам буде дуже важко. Дехто не зможе заплатити, дехто буде сваритись, а дехто і матюкатись. Так не можна, без всяких розрахунків. Я написав уже новій владі листа, що потрібно провести реформу житлово-комунальної сфери. Отримав відповідь на 4 листах з Кабміну. Мені було соромно її читати і вам приносити сюди. Отписка. Підняли тарифи без всяких розрахунків. Чому, коли обласна рада звернулася до Києва, дайте нам, ми будемо знаємо, що і як піднімати тарифи, Київ відмовив. Чому відмовив? Тому що дуже просто іде обкрадання простого народу, люду, ідуть відкати. Уявіть собі, що гаряча вода і інші параметри подорожчали. Холодна вода на 113%. Де розрахунки? Якщо це дійсно треба водоканалу, Пшиюк повинен знати, що от треба 113% підняти тариф, щоб витримала, значить, структура водоканалу, не збанкрутувала. Ми би пішли на це. Но нема ніяких розрахунків. Я вам більше скажу, тарифи були завищені. Я про це казав не один раз. Були завищені, їх треба було деякі понизити. Ну такі як Пшиюк і же з ними, наприклад, ще одне питання. Підняли тариф на проїзд в області. От, наприклад, Городище було 3,50, стало 5. Де розрахунки? Я був якось на міськвиконкомі, міськвиконком рівненський із головою не дав підняти, щоб по місту тарифи піднялися. Вони знов пиляють вже третій раз голову. Оце вівторок буде виконком, я знову туди піду. Но в мене є такий удар, що якщо вони піднімуть тарифи, вони просто пошкодують. Тому що є Конституція, я взяв з собою. І не дарма я її взяв. Шановні друзі, до нас у люстраційний комітет приходять повідомлення, що сказав, хто ви такі? Самозванці там зібралося вас там 43 чоловіка і хочете нас люструвати, та пішли ви вот. Та ні, панове. А, чого? Бо ми не зареєструвалися у органах державної влади. Ну, я вам скажу, що Єгор Соболєв слабо спрацював, дуже слабо. Не добився, то щоб був прийнятий цей закон про люстрацію, пішов партію створити, я би так не поступав, треба було добити було і підняти закон про люстрацію. Так от, таким як Пшиюк, і їх же з ними, хто не хоче приходити на засідання люстраційного комітету, є стаття 5, я з вашого дозволу.
Стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Крапка. Всі сюди. Ми можемо сюди навіть прем'єра викликати Яценюка. Чому тарифи підняті? Вже не кажучи за місцевих чиновників. Вони повинні згідно Конституції звітуватися перед народом. І в наступному абзаці написано: право визначати і здійснювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано ні державою і ніякими органами або посадовими особами. Що в нас узурпували, кажуть, народ пішов вон. Та не буде так. Народ їм скаже, пішов вон. Я хочу вам сказати, що я підрахував приблизно, скільки нам у листопаді прийдеться платити за житлово-комунальну сферу, навіть середнім доходом люди візьмуться за голову. Тому що деякі ціни, кажу, виросли на 113, а деякі чуть не до 300%. Заморожили пенсії, заморозили зарплати, студентам.